Мальовниче село Буряківка. Маємо земельний участочок. Зараз батько обробляє. Дискова борона Bomet, трактор Ю М З шість. Е, Плануємо посіяти тут е, гарбузи. Український багатоплідний. Такий терен цвіте. двадцять дев'яте квітня двадцять третього року. Погода вітряна. Але вирішили обробити. Зараз трішки припинились дощі, тому що ґрунт взагалі не давав, було дуже мокро. І тому тільки зараз дійшов час. Але до дев'ятого квітня маємо час ще посадити, можливо, буде тепліше. Зараз не дуже тепло, сильний вітер. Отак. Отак зблизька виглядає ця борона. Трішки підгрузили її рельсою, щоб вона була важча. І поїхали. Трішки пробуксовує, а тут далі. І десь приблизно тут ділянка сімдесят вісімдесят соток оброблена. І плануємо десь о, біля чотирьох кілограмів, так взяли запасом насіння, замовили по інтернету людини. І будемо пробувати, будемо показувати далі результати.